Ой, судді, судді, ви мої довго судили, ви мене довго судили, ви мене.
Двадцять два роки за ґратами. Такий вирок Надії Савченко напередодні оголосили в російському Донецьку. Втім, голова ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко має надію, що після оголошення вироку Савченко повернеться в Україну. Про це вона заявила під час прес-конференції у Житомирі.
Це практично садизм, такий великодержавний садизм, де в образі однієї української жінки намагаються знущатися над всією Україною. Але Надя тримає удар, вона вже перемогла режим Путіна своєю мужністю, стійкістю, непохитністю. І я вірю, що е, ті лідери е, ключових країн світу, які підключилися до переговорів з Путіним, щоб звільнити Надю, е, що вони досягнуть успіху і що Надія після вироку е, через певний час повернеться в Україну. Е, Тому що я знаю, що переговори пройшли і у Барака Обами, і у Ангели Меркель з Путіним, ну так як я це володію інформацією, успішно.
Тимошенко вважає, що українська влада не доклала достатніх зусиль, аби визволити Надію Савченко.
Народ України мусить дуже чітко розуміти, що за таких сильних, харизматичних людей треба не просто боротися, їх, їх треба всіма силами виривати з полону і повертати в Україну. Я би, наприклад, на місці президента України діяла би зовсім по-іншому. двадцять вісім полонених сьогодні за ґратами в Кремлі знаходяться. Треба було президенту особисто разом з головою Служби безпеки України, разом з, в тому числі, і генеральним прокурором, разом з нашим омбудсменом, який жодного разу туди не їздив за нашими людьми. Треба було формувати, міністром закордонних справ, що є обов'язково, формувати спеціальну переговорну делегацію на чолі з президентом і їхати вирішувати питання і виривати їх звідси.
Доки влада не їде у Росію з переговорами, Тимошенко могла б сама зробити це і підтримати нардепа від «Батьківщини» Надію Савченко. Але Юлія Тимошенко розповіла, що у суди не їздила, наразі веде переписку з Надією і підтримує її листами.
Дуже сильне бажання поїхати і підтримати. Але я думаю, ви розумні люди і просто не завжди, коли хочеш, можеш це виконати. Просто наслідки абсолютно не прогнозовані, абсолютно. Тому мені здається, що всіх, всіх сильних людей треба збирати на території України, на нашій землі, а не за ґратами Кремля. Це, мені здається, правильне рішення. Краще Надю сюди повернути і якмога швидше, ніж поповнити там кремлівські в'язниці.